На цьому відео скривавлений пес намагається втекти від свого кривдника. Буквально мить тому цей чоловік вистрілив у тварину з пістолета. Зі зброєю стрілець іде позаду чотирилапого. Поряд налякана власниця пса. Стрілянина, ціллю якої став звичайний пес, сталася буквально у середмісті Кам'янського. Чоловіка, що відкрив вогонь по живій мішені, не бентежило навіть те, що це багатолюдна вулиця. Спілкуватись із журналістами власниця відмовилась. Утім, місцеві зоозахисники розповідають, інцидент розпочався з того, що собака породи алабай раптом втік з двору на вулицю та почав гавкати. Наздогнати та заспокоїти пса власниця не змогла. Це неабияки злякало випадкового перехожого, який виявився поліцейським. Він дістав табельну зброю та вистрілив алабаю просто в голову.
Він почав казати, що я знешкодив агресивну тварину. Я знешкодив собаку. Собака бігла, так, вона там гавкнула, там гавкнула, але вона ні на кого не нападала.
Після пострілу поранений пес втік і сховався у сусідньому будинку. Там скривавленого пса прямо під своїми вікнами помітила пані Ольга.
Лапи всі в крові, і нос, та морда якась така вся окровавлена. Як у всякої нормальної людини ставлення негативне. Ну, от нащо, тим більше, що хтось казав, що собака не проявляла ніякої агресії до цих людей.
Пес вижив, його життя вдалося врятувати ветеринарам. Куля пробила ніс, язик і застрягла просто в шиї. Зоозахисники шоковані, кажуть, стріляти в тварину не було жодних причин.
Також цей поліцейський сказав, що на нього напала собака агресивна. Ну, тобто можна було примінити, не вистрілювавши, не стріляти у голову собаці. Можна зробити попереджаючий постріл у землю, у воздух.
Не ховається і без проблем погоджується розказати свою версію. Михайло, той самий правоохоронець, твердить, це був самозахист. Іншого вибору, ніж стріляти, просто не мав. Адже агресивний алабай почав на нього нападати.
І собака, зробивши коло, знов на мене вже накинулась, ну, вже з оскалом. І вже коли вона вже була безпосередньо близько від моєї ноги і руки, я був вимушений здійснити постріл.
До цього були спроби відбитись від чотирилапого сумкою, коли зрозумів, це не працює, і відкрив вогонь.
Постріл я здійснив згідно інструкції під кутом близько 80 градусів, ну, щоб впевнитися, що від нього ніхто сторонній не постраждає.
Слова Михайла підтверджують і свідки. З одним із них нам вдалося зв'язатись телефоном.
Она агрессивная была, она кидалась на людей, оскал, так сказать. То есть это уже не первый раз такая ситуация была.
Інша очевидиця – комунальниця Світлана. Жінка підтверджує версію поліцейського.
Почула крик. Я голову підняла, мужчина почав кричати і отак Я начала орать: "Заберите собаку". Собака на меня бігла. Я стала, стою. Я говорю: "Ну куди мені бігти?" Гавкала і бросала.
Чи виправдано поліцейський натиснув на курок, зараз з'ясовують слідчі.
Слідчо-оперативна група провели огляд місця події, встановили свідків та очевидців даної події. За даним фактом було призначення проведення службової перевірки.
До результатів перевірки поліцейського від роботи вирішили не відстороняти. Зоозахисники ж захищати пораненого собаку налаштовані до кінця. За потреби разом з адвокатами планують звертатись до ДБР та Верховної Ради. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу.